Сьогодні у нас буде цікавий експеримент.
Я вже бачу.
А, Як ви здогадались, в нас навіть персонаж для цього експерименту. І нам сьогодні треба буде для е, цього е, мого сотовариша за експериментом зробити підписи до всіх його кісток.
Хочу вказати променеву кістку, і вона знаходиться в цій області.
Так.
Вона є однією з двох.
Угу.
Я ставлю, що це ось ця кістка. Ну, наклею сюди.
Добре, я все ж таки пересвідчуся.
Так.
Е, Дійсно, в цій частині руки дві кістки, одна з них ліктьова, друга променева, і променева правильно приклеєна. Я здивуюся, якщо айтішники не напишуть ліктьова.
Молодці.
Давай, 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 пиши.
<laughs> Вони вже пишуть. ай ті Step School, прошу, виходьте.
Як, напевно, всі вже здогадалися.
На праву руку.
Та ні за що.